Приймаєш вітаміни групи В, але не відчуваєш ефекту. Можливо, ти просто робиш це неправильно. Вітаміни групи В – це не просто про енергію. Вони підтримують нервову систему, мозок, пам'ять, шкіру, нігті і навіть обмін речовин. Але більшість людей не мають дефіциту Б-вітамінів, бо отримують їх разом із їжею. Проте є винятки. Люди похилого віку, ті, хто приймає препарати для зниження кислотності, вагітні жінки, їм обов'язково потрібна фолієва кислота. А ще ті, у кого мутація гену MTHFR, їм підходить форма метилфолат. І є цікаві нюанси. Біотин може зміцнити нігті, бенфотамін зменшити біль при діабеті, а високі дози ніацину знизити холестерин. Але не переборщи. Ніацин, фолієва кислота, В6 і навіть В12 у високих дозах можуть бути дуже токсичними. В12 може спричинити прищі. Так, навіть корисне може мати побічки. Запам'ятай, краще приймати Б-вітаміни під час основної їжі. Засвоювання зростає в 4 рази. І не гоніться за мегадозами. Баланс – ключ до ефекту.